Ой, яка краса в мене на руці, дівчата, а що це таке, запитаєте ви? А це дуже красива підвісочка, яка як може бути як окремою одиницею, так само і входити в комплект. Ми демонстрували на наших попередніх лотах і сережки такого плану, і каблучку. І хто з вас вже замовили, можуть знову ж таки звернути увагу на те, що це буде підвісочка. До речі, комплект класичний, тому що однакової форми камінчики, кольору, так, величини, калібру. Тому дійсно це може вважатися комплектом класичним. Дуже красиво виглядає. Я, до речі, взяла ланцюжок снейк, змію. Плетіння змія. Для чого? Для того, щоб, ну, мені здається, що тут виблискує камінчик, а от плетіння снейк, вона найбільш така блискуча, яскрава, як на мене. Так? Тому мені здається, що оцей блиск буде підкреслений. Вушко тут підійшло. 1099 коштує цей ланцюжок, якщо будете запитувати, так? А підвіска буде мати для вас спеціальну вартість. Маса срібла в цій підвісці 1,2 грами. І я вже прошу нашого пана режисера знизити вартість, того що я знаю, що ви такі підвісочки любите. Для літа ідеальний варіант. Камінчик темний. Дівчата, найдоступніший наш сьогодні лот 699 гривень. За шикарний камінчик, який імітує сапфір, який має діамантове гранювання. І ми бачимо з вами, що цей камінчик, він, бачите, має конусоподібну форму. Ось тут по центру композиція, так, конусоподібна. І дуже, дуже красиво сяє для нас. Мої хороші і мої любі красунечки, я зверну вашу увагу, що такі підвісочки дуже швидко розбираються нашими телеглядачками, адже наші телеглядачі полюбляють створювати комплекти. Це дуже приємно мати, наприклад, два або три вироби, так, ну, наприклад, підвіску, якщо на проколоті вушка, каблучка. Якщо, наприклад, полюбляєте більш носити сережки, то, наприклад, сережки і підвіска, так, або сережки і каблучка. Тобто можете брати по два вироби, адже від купівлі від двох лотів в одному ефірі ви отримаєте ще додаткову знижку в 100 гривень. От уявіть собі, 699 гривень за таку гарну підвісочку, так, і, наприклад, сережки. І от ви маєте такий красивий комплект справжньої пані, який відрізняється своєю такою модерновістю, я б сказала, того, що тут класика поєднується з сучасністю.
І дійсно дизайнер створив просто надзвичайну пропозицію і завдяки цьому камінчику, і завдяки, давайте подивимося позаду душу цієї підвіски. Подивіться, яка краса, ось така ніби квіточка, пелюсточки, так? Знаєте, можна не боятися, що перекрутилася підвіска. Чого? Того, що будь-яка людина може подумати, що це її лицьова сторона, що ось така квіточка. Ну, правда ж, дуже така тонка ювелірна робота, красива, красива підвіска. Бачу, що 4 підвіски тільки лишається. На жаль, на жаль, або на щастя, що ви так гарно реагуєте на наше срібло, яке є найкращої якості, яке є родійоване, тобто покрито найдорожчим в світі металом родієм, звичайно, тонесеньким, то притонесеньким слоєм. Ми представляємо вам найкращі фіаніти в своїх виробах. Вони дійсно чисті, вони дійсно синтетично повторюють діамант, так, штучно створений діамант, по суті, це і є фіаніт. Тому, мої красуні, телефонуйте нам, доставку ми вам поки що залишаємо безкоштовною. А я була рада з вами сьогодні побачитись. Мене звати Інна. На ваших телеекранах була програма «PROVENCE». Дякую за увагу. Хай вам щастить завжди і в усьому.